Колтюбінг повертає до життя свердловини і відкриває нову сторінку видобутку нафти і газу. Технологія колтюбінгу активно використовується в нафтогазовій промисловості, а також на термальних свердловинах з метою її активації та інтенсифікації, і, що важливо, оптимізації видобутку вуглеводнів. Простими словами, колтюбінг запускає приплив флюїду. Але, що суттєво, всі роботи виконуються без тривалої зупинки процесу буріння. Колтюбінг – це як швидка допомога для свердловини. І сьогодні надважливо, щоб Україна активно продовжувала видобуток нафти і газу. Які переваги має технологія та чи складно цю технологію реалізувати на практиці, розповість в інтерв'ю Сергій КРАВЧУК, начальник відділу колтюбінгових технологій Б К «Горизонти». Щодо інших новин тижня. В сховищах України знаходиться одинадцять з половиною мільярдів кубометрів природного газу. Україна уразила три бурові установки Росії в Каспійському морі. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFolk L C. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.